Всім привіт! Ось знаходимося ми на німецькому паркінгу. І є в мене час, я став приготувати поїсти. І зараз вам покажу, як ви маєте теж виживати. Бо всі питають, а як миєшся, а як готуєш їсти, а як чистиш зуби. Ну, це вже такі якісь тупі і елементарні питання, що вже аж смішно стає. От подивіться, ви маєте мати балон, банячок, гарну керамічну плиточку, ну і продукти, це зрозуміло. Пожарив я так, як я люблю жарене. Я пожарив собі картошечку, пожарив яйця, зробив салатик. Не лінуйтеся це теж зробити, якщо у вас є час. В машині у вас має бути завжди чисто, порядок, все поскладено, і ви теж за собою маєте доглядати. І щоб не було такого, що ви там тиждень не мились. Завжди є можливість і спосіб, багато способів, як помитись. От сьогодні я мився тут. Бачите, у мене є місце. Все. Я три-чотири бутилки півторалітрових сюди поставив, о, ще шампунь стоїть. Я заліз, я прийняв літній душ і, можна сказати, то саме так, як вдома помився. Пожарили ми картошечку, закип'ятили ми водички на каву, кульочок на мусор, пожарили яйця. Бачите, все, хлібчик, печеники, все. Зараз буду прибирати, складати все. Все повитріпували, бо я люблю коврики, я люблю порядок, щоб мені в машині було приємно і комфортно і чисто. Бутилочки на воду завжди. Музика грає. Зуби. Зуби чиститься. От, наприклад, ви стоїте на паркінгу, взяли, звісно ж, зубну пасту, щітку, бутилочку з водою і відійшли десь отуда, десь там на травичку і почистили собі зуби. Ось так. Все елементарно, пацани. Тут, тут треба підстраюватись під ці всі способи життя і вміти виживати. Я розумію, що всі сидять вдома, всі привикли, квартира, удобства, унітази, душ, жінка, біла простинь. На цій роботі такого немає. Якщо ви виїжджаєте у два-три місяці, вам треба вміти виживати. Відповідно, ця робота високооплачена, но вона за то й платиться, що таке життя. Ти живеш в бусі, ти живеш на автострадах, ти готуєш отако серед синього неба.
Ось так готується їда. Без, до речі, без газового балона ви пропадете. Навіть і не виїжджайте без газового балона. Ну і звісно ж, ножі, ложки, вилки, інструменти, це все має бути. Якісь такі тарілочки, транзельки, транзельки на цукор, папері, папір, щоб руки втирати. Ну і продукти це. Ну, то, що я користуюсь постійно, масло, яйця, там ковбаска на канапки, завжди цибулька в мене має бути, помідорки. То саме у вас має бути. Звісно ж, не ресторан, але все просто, все по-мужськи. Машину завжди маєте доглядати, щоб було у вас чисто. Так як я вже казав, я їжджу босий, от, наприклад, я їжджу босий. Бачите, в мене чисто. Це зараз я умию, помию. Але тут, а, подивіться, педальки теж я мию завжди. От коврики. От. Коврики чистесенькі, витріпані. Коврики тут на сидіннях. Тут такі у нас теж зараз поприбираю, застелю. Все має бути у вас в машині гарно, чисто, приємно. А не, як я бачу у людей, кучу порохів, засрано, люди їздять, не роззуваються, тут куча болота. Зрозумійте, коли ви їдете тисячу кілометрів і їхати в кросовках чи бутах, то шкода ваших ніг мені. Ноги мають бути дихати, не потіти. І все має бути в плані гігієни, все класно. Паркінг загружається. Зараз покажу вам українця, який під'їхав. Ось це українець під'їхав. Пішов він ловити десь якийсь інтернет. І мене попросив, щоб потім з ним поїхати по пиво. Бачите, всюди є українці, на кожних паркінгах є українці. Подивіться, які машини. Німці, Мерседеси, Івеко, Сканія. Подивіться, що твориться. Як люди з Джорджі, Даф, тарілки, Мерседес Актрос, Івеко, Сканії. Все. Отак люди живуть. В кого тарілки, хто їсти готує. Всі віддихають, всі втомлені. І ми віддихаємо так само. От Актрос. Ще один Актрос, Мерседес. Всі нові гарні машини. Всі призначені для міжнародних перевозів.
Підемо ще з цього боку покажемо, пройдемося. Ось таке звикле життя, звиклого дальнобоя. Помаленьку. Камерою не трясем. Хернес, німці, німці. Бачите, а я вперся собі тут коло фур. А цей мене вже підпер цим. А буси там тусуються. І пішла Сканія. Отаке життя на паркінг. Подивіться, які мусорні баки. Тут викидається мусор. Все чисто, все гарно, все тихо, ніхто тут не п'є горілки, ніхто тут не буянить, бо почнете буянити, зразу проїдуть поліцаї. Тут Германія це є дисципліна. Ось я порожній. Зараз вісімнадцята нуль нуль. Грузитись поїдемо на завтра на рано. Завтра рано загрузка. Ось так все виглядає у мене в бусі. До всього мусите самі собі приспосаблюватись. Ну, завжди їсти мусите собі варити ви. Вам ніхто не зварить. За вас ніхто не понячи-, не понянчиться. Не зварите, будете голодні. А будете голодні, будете постійно втомлені. Які би ви втомлені не були, завжди, чи виспані, чи не виспані, чи не досипаєте, завжди пантруйте свій шлунок. Харчування в цій роботі — це номер один. Я аж так сильно не готую, но я ніколи не є голодний. Всім пока, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. Дякую.